Американська студентка Джоні Вілсон зізнається, її лякають погрози з Росії використати ядерну бомбу. Але, каже, ця тема не є предметом обговорень у середовищі її друзів.
No, we're probably talking about our Spotify
Ні, якщо ми не на уроці, ми швидше говоримо про плейлист на Spotify. Наші бабусі, дідусі та батьки, які виросли в епоху холодної війни, серед їхнього покоління відчувається більша тривога.
Здавалося б, хвилювання минулого століття повертаються у сьогодення. Переважна більшість дорослих американців, яких опитали дослідники Американської асоціації психологів, визнали, що бояться початку Третьої світової війни.
Back in March of twenty twenty-two, sixty-nine percent of Americans said that they were stressed that the attack on Ukraine could lead to nuclear war.
У березні шістдесят дев'ять відсотків опитаних американців переживали через те, що атака в Україні може призвести до ядерної війни.
It's unclear exactly what the sense of threat is, whether individuals really think that it's going to hit the shore of the United States versus this sense of, um, you know, just catastrophic changes in the world.
До кінця не ясно, у чому саме вони відчувають загрозу. Чи вони думають, що ядерний удар станеться на території США, чи просто бояться катастрофічних змін у світі.
У теперішній час кожен бажаючий може легко візуалізувати потенційні наслідки ядерного вибуху, зокрема рівень смертності і зараження. Достатньо зайти в інтернет, обрати бомбу, нанести на карту ціль і натиснути кнопку «Підірвати».
The traffic in the uh, nuke map has gone up to
Трафік у додатку NukeMap зараз зріс до найвищого рівня за останні десять років. Багато людей у США і особливо в Європі, які намагаються перевірити, як може виглядати застосування ядерної зброї.
Такі настрої серед населення викликають хвилювання і в експертів. Вільям Альберг, експерт із розповсюдження ядерної зброї, називає перебільшеними страхи, що російський президент справді може вдатись до ядерної зброї.
I don't think he would mobilize hundreds of thousands.
Я не думаю, що він мобілізував би сотні тисяч військових, завдавши значних збитків російській економіці, і потім застосував би ядерну зброю. Це має бути або одне, або інше. Величезні політичні та економічні втрати на додачу до військових втрат, які Росія понесла б через її використання, у сукупності роблять будь-який сценарій використання ядерної зброї наразі дуже віддаленим від реальності.
Мелвін Гарді – куратор виставки «Дитячі малюнки Гірошіми» в музеї колекції Філіпса у Вашингтоні, округ Колумбія. Їх намалювали японські діти, яким тоді вдалося вижити через два роки після першого атомного удару. Деякі з них досі живі. Їхні шрами, фізичні і психологічні, нагадують жахи ядерного вибуху.
Many of them have been affected by radiation.
Багато з них постраждали від радіації, хвороб, різних видів раку, з якими їм довелося боротися. Багато з них не хотіли з нами спілкуватися, вони не хотіли знову переживати той жах. Є й інші, хто виступають з гаслом «Ніколи знову», що ми повинні виступати проти використання ядерної зброї.
Цими днями Росія демонстративно провела традиційні ядерні навчання, чим нагадала світові про свій ядерний потенціал. США і їхні союзники по НАТО заявляють, що уважно стежать за ситуацією, поки решта світу збентежено чекає. Що буде далі? Ярина Матвійчук, Вероніка Балдерас, Дмитро Савчук, Голос Америки.